Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє дає нам багато різних тем для міркування. <clears throat> Про все не можна сказати. Хотів би звернути увагу на наступне. Звісно, напевно, найбільш така фраза, яка запам'ятовується всім нам із цього Євангелія, це те, що Господь навчає про те, що Отець Небесний очікує служіння від нас в дусі та істині. Це дуже важливий аспект в євангельському благовісті, адже часто, приходячи в церкву чи взагалі там молячись, чи займаючись чимось таким, що стосується нашого відношення до Бога, те, що ми називаємо релігія, ми акцентуємо багато на обрядовій стороні. Обряд сам по собі не є чимось поганим. Ми маємо прекрасні обряди, які мають свою історію. Це прикраса певна нашого богослужіння. Той храм, в якому ми знаходимося, піснеспіви, які ми чуємо, облачення, в яких ми як духовенство служимо, ікони, фіміам, який ми воскуряємо. Все це елементи нашого обряду. І вони самі по собі красиві, мають певне значення, мають символіку свою і мали би підносити нас, наш дух, підносити його до Бога. Буває, що інколи навпаки, що обряди стають чимось цінним самим в собі, коли людина не може піднятися вище за той обряд, коли саме в обряді нібито бачить всю сутність того, що треба робити. Тоді виникають питання, як цілувати ікону, чи не цілувати, чи що з нею робити, від якої там запалювати свічку від іншої свічки чи від лампади і різні інші марновірства. Це коли надмірно ми акцентуємо обряд. Господь же каже, що Отець шукає тих, хто буде йому істинно поклонятися в дусі та істині. І ось сьогоднішнє Євангеліє відкриває нам те, що оце внутрішнє поклоніння Богові в дусі та істині має нас формувати, тобто змінювати нас на краще. Саме читання Слова Божого, один з таких аспектів, які ми звершуємо на літургії, важливий елемент нашої служби.
Мета, заради чого це здійснюється, має в собі такий аспект, щоб нас приготувати до більш повної зустрічі з Христом, щоб нас очистити. Ми з вами сьогодні зараз на літургії, кульмінацією якої буде причастя тіла і крові Христових. І от для того, щоб причаститися тіла і крові Христових, нам слід належним чином себе приготувати. І знову ж таки, з плином історії ми з вами часто стали акцентувати зовнішні певні аспекти в цій підготовці. Постування, певну кількість молитов, формальну сповідь, яка часто саме стає, на жаль, формальністю, і щось таке, от якби зовнішні ці моменти. Хоча справжня би підготовка, от всі ці зовнішні аспекти мали за мету змінити нас внутрішньо, допомогти тому, щоб ми внутрішньо, в серці своєму, в житті своєму наближалися до Бога. І одним з аспектів такого чинника, який нас здатний трансформувати і допомогти нам просуватися вперед, це є читання і слухання Слова Божого. Господь в бесіді з учениками, в одній перед своїми стражданнями, в останній бесіді казав: «Ви вже очищені через Слово, яке я сказав вам». І деякі церковні тлумачі, коментатори літургії, зокрема святий Миколай Кавасила, наприклад, теж акцентували на тому, що коли ми чуємо Слово Боже, яке проголошується в церкві, то це читання звершується для того, щоб нас очистити. Знову ж таки, це не є формальність. Можна сприйняти це суто формально, як нібито якась відбувається така в неправильному сенсі містика або магія. Прочитав щось, і воно діє само по собі. Зрозуміло, що йдеться про інше. Йдеться про нашу внутрішню роботу, про внутрішнє зростання. Так, щоб, читаючи Слово Боже, ми з вами вбирали в себе, перш за все, в розум, вірні орієнтири, вірну систему координат цінностей, так, щоб коли наша свідомість, наша внутрішня людина буде сформована на підставі Божого Слова, тоді ми по-іншому станемо оцінювати свої бажання, вчинки, відношення до людей, відношення до відповідальності своєї, до тих обов'язків, які у нас є, до можливостей, до всього, з чим ми стикаємося в житті. І ось про цю внутрішню таку суть сьогоднішнє Євангеліє нам ще вказує такий аспект.